Так, ну що, трошки познімаємось. Сьогодні в нас 28 грудня. Ось такий сніжок випав. Всім привіт, шановні друзі. Ось така в нас погодка. Гарнюсічка. От Джесюня балдіє. Да, Джесюня? Собака. Хочеться мені робити щось. Хочеться мені робити свою роботу в садку, але зима, морозець якийсь тримається трошки. Не знаю <laughs> навіть який я. Я на термометр не дивилась, але в бочках вода замерзла. Боже, Джеська! Джеська! Я тебе злякалася. Ти так підкралась тихенько за мою спину і настрашила мене, кучка ти. Так, то що я казала? Мені Джеська збила з думки, що в бочках вода замерзла. Я тільки що шукала палку, щоб трохи розбити ту воду, набрати відра, бо мені треба було в теплицю. Джеська, хто тобі розрішив? В теплицю заносила відра з водою. Я хочу так, знаєте, от оці дві туйки посадила ось тут, щоб на арку потім зверху на арку прив'язати. Ну, вона і ця теж трошки вигнулася, бо тут кущі затінок дають. Ну, але я буду прив'язувати їх. Вони будуть зростати, то я буду трішки прив'язувати сюди до арочки. Тут треба буде пару пагонів цієї троянди зрізати, щоб не заважало. Ну, ладно, то таке.
Звісно, що гарно. Гарно, що зима, гарно, що сніжок. Навіть добре, що морозець трошки, тому що якісь мікроби трохи повимерзають. Це теж треба. Але мені дуже шкода. Ну, дивись, я її вигнала <laughs> звідси, вона пішла туди. Джеська! Джеська! Дже! А ну назад! Побігла, побігла. Вредюлька. Ні-ні-ні, не надо сюди. <laughs> О, яка красунька. Шкода, що ця зима перебиває всю роботу. Бо ця робота в тому садку не кінчається, не закінчується. І перебиває, ставить перепони в роботі. То таке. Ну, то, звісно, що не постійно зима ставить перепони, то ще захворієш не впопад, не тоді, коли треба. Але нічого, все йде своїм чередом, все буде добре. Головне, щоб закінчилась війна і тоді якось воно все буде помаленьку. Дивіться, як там гарно під сосною. Як там казково, як там гарненько. Так хочеться туди залізти і посидіти там. Може, ще якийсь зайчик, побігайчик підстрибає. Це вже мої сліди. Я вже наслідила. Дивіться, яка красуня. Яка ж вона красуня, ця ялиця.
Ялівець Манглоу. Літом чи осінню він блакитний-блакитний. Ну, зараз він здається якимось блакитно-фіолетовим. Мій кіпаріс. Кримський кіпаріс. Як гарно, коли в садку багато, багато різних хвойників. Там сосна, тут кіпаріс, там десь туєчка, а там ялиночка. Бери собі і наряджай. І не треба вирубувати, да? Так шкода тих ялинок і сосенок. Ось дивіться, яка ялиночка. Гарнюся. Я не знаю, як вона називається. Якась сама простенька, напевно. Як шкода тих всіх ялинок і сосенок, які зрубують, щоби поставити в хаті на Новий рік, на Різдво. Не знаю, мені дуже шкода. Звісно, що не у всіх є садок, де можна посадити якесь хвойне деревце. Ну, звісно, що не у всіх, але все рівно шкода. Мені здається, що навіть зараз вже стільки продається хвойних різних деревцят в горшках. І в кого нема садочка, можна купити в горшку якусь ялинку, чи сосонку, чи кипарис, вбрати, потішитися, потім піти десь в якийсь парк, в якусь паркову зону і там висадити. І воно не пропаде. Ну, але це таке, це мої роздуми. Звісно, що <laughs> я нікому не нав'язую своїх думок.
Підемо зараз, сходимо в теплицю. Так, ну що, я прийшла сюди в теплицю. Ось мої саджанці. Ну і так, як ви бачите, плівкою накрито навздовж. І тут трохи, тут не повністю, але трохи. Ну, ось так, друзі, не знаю, що в мене з цього вийде. Може, щось вийде. Все-таки я маю надію, що може щось вкоріниться. Як ви вже знаєте, я вже вам казала. Але буду повторюватись, тому що, може, хтось перший раз зайде на мій канал і на моє відео, що я не маю досвіду в цій справі. І це перша моя зима з вкоріненими рослинками. Те, що я стригла, тому що рослини в садку треба стригти, садок треба стригти. За ним треба доглядати і стригти. І раніше завжди, коли я все, що я стригла, все, що я зрізала, все викидалось. В основному. Ну, а тепер я вирішила спробувати не викидати, а ставити на живцювання і подивитись, що з того вийде. Звісно, ставити на живцювання рослини можна в будь-яку пору року. І весною, і літом, і осінню. І, звісно, треба трошки своєї уваги до того, трошки труда, щоб воно прижилось. Ну, якого труда? Звісно, поливати, щоб не пересихало. Це найголовніше. Можна з вкорінювачами, можна і без. Але головне, саме головне, це то, щоб рослина не пересихала, щоб її зволожувати землю постійно. Ось. Ну і ясно, що найкращий час для живцювання весна.
Осінь навіть найкращий. Тому що коли весною ставити живці на вкорінювання, а впереді жарке літо, впереді можлива засуха, як тепер ви знаєте, яка може бути засуха літом. Ну, це не то, що зараз, воно, в принципі, завжди, завжди так. Літом настає такий період, коли настає засуха і дуже важко, дуже важко зберегти вже навіть і великі рослини. А що вже казати за живці, також, то найскладніше. Тому мені більше подобається така пора для живцювання, як осінь. Це найкраща пора, звісно. Ось. Ну, я завжди живцювала на вулиці під бутилками. Ось, і там, звісно, <laughs> знаєте, менше треба до нього заглядати, тому що з неба все рівно якісь є опади. То сніг, то дощ, і земля буде зволожуватися, і та рослинка буде мати собі якусь вологу, та, що стоїть на вулиці під бутилками. Да? Ну, а вже якщо я посадила, встромила в землю <laughs> в теплиці, то сюди, звісно, треба вже частіше заглядати, частіше зволожувати ту землю, щоб воно не пересихало, тобто вже без нашої уваги воно тут, ну, ніяк. Теплиця є теплиця. Ось, ну, але теплиця, моя теплиця, це моя перша теплиця в моєму житті. Це мої перші живці заживцьовані в теплиці. Перші, ну, перший мій досвід. Тому що з цього вийде, ніхто не знає. Ніхто нічого не знає. Що вийде, те вийде. Я думаю, що якщо нічого не вийде, то це теж буде мій досвід. Але щоб вже прямо зовсім нічого не вийшло, я думаю, вже, ну, не буде такого. Вже все одно щось вийде, щось лишиться в живих, щось вкоріниться. Якісь рослинки все одно виживуть і пустять свої корінчики. Так що буду сподіватись на краще. Ну і Ще час від часу будемо з вами сюди заходити. Ну, а далі побачимо. Прийде весна, там вже буде видно, як рослинка буде себе почувати. Звісно, я думаю, що вже такі результати вже того, що рослинка живе, буде виднося вже далі. Літом, до осені вже буде видно, які там прирости, чи є ті прирости, чи немає. Ну, я буду, звісно, коли буду вже бачити, так буду здогадуватися, прикидати, <laughs> що рослинка себе гарно почуває, то вже буду її підкопувати там, заглядати, які там корінчики, чи є, чи немає. Та що з корінчиками, то вже буду розсаджувати по горшочкам, але це я вже дуже далеко зайшла. Жіночки, це я вже дуже далеко зайшла. Це вже все буде потім. Зараз ще про це рано говорити. Але я дуже люблю фантазувати, мріяти, тому, звісно, що я мрію, що те все, що я поставила на вкорінення, воно вкоріниться. Але все, закриваю цю тему, час покаже.